Всім привіт! Я Олексій Кобзар, журналіст проекту «Факти тижня». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше та найгарячіше. Там я з моїми колегами аналізуємо події останніх днів, щоб знати, що буде далі з нами та з країною. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. Нам важлива ваша думка, а також тисніть на дзвоник, щоб першими отримувати нові матеріали. А сьогодні я хочу вас запросити у невеличку подорож у майбутнє, а саме у 5783 рік. Ми знаходимось в Умані, і саме сюди з'їхались хасиди з усього світу на святкування юдейського Нового року, або ж свята Рош-Га-Шана. Попри війну та загрозу обстрілів,
Ми приїхали, щоб підтримати Україну у цьому святому місці.
святкування юдейського Нового року в реаліях сьогодення. Перевіряють в тому числі за металошукачем. Хто готував атаку на Умань? Ізраїльський досвід для України.
У них є чому повчитись. Ізраїль з великим досвідом захисту своїх територій.
А також «Око за око», як головна книга юдеїв вчить жити поруч з ворогом. Цього разу хасиди, представники релігійно-містичного руху юдеїв, почали з'їжджатися до Умані ще з липня, боялися, що через війну в Україні їх можуть не пропустити до святині. Таке вже було 2 роки тому під час перших хвиль ковіду. Зазвичай приїздили самі лише чоловіки, бо за релігією вважається, що жінки відволікають від молитви. Та прожити аж кілька місяців без родини важко, тож цьогоріч на вулицях Умані можна зустріти також ізраїльтянок з малими дітьми. І усе це попри воєнний стан та загрозу життю. Це і є та святая святих, заради якої паломники з усього світу збираються тут, в Умані. Могила цадіка Рабі Нахмана. Перед смертю він заповів, хто приїде до мене на могилу, матиме наступний рік щасливим. І ось, як бачимо, навіть воєнні дії в Україні не зупиняють хасидів. За інформацією місцевої влади та поліції, цього року сюди приїхало понад 23 тисячі прочан. І це ще мало, адже перед тим щороку прилітали понад півсотні тисяч хасидів. Організовувались сотні чартерних рейсів до Києва. Зараз повітряний простір України під замком.
Not any like
Добиралися літаком до Польщі і звідти автобусом прямо сюди. Для всіх, хто не подорожує першим класом з підвищеним комфортом та місцем для ніг, така подорож виснажлива.
Цього року молитви лунають в тому числі за Україну та за мир.
Ми приїхали, щоб підтримати Україну у цьому святому місці. Дуже вам вдячні. І ми сподіваємось, що наступні роки будуть щасливими, що Бог буде з вами.
То скоро війна закінчиться?
Ми молилися за це.
А на вулиці дедалі частіше можна почути ось такі гасла.
Слава Україна!
Слава Україна, Путін лот.
Павло в Умані вже вдруге. Він поки що не юдей, лише цікавиться культурою та релігією хасидів. Але навіть попри війну святкування вирішив не пропускати.
Но у меня есть много друзей,
Я маю багатьох друзів-євреїв, а також в мене і в самого є інтерес дізнатися про релігію. Після того, як я був тут минулого року, в принципі, якась удача є на наступний рік, тому приїхав за новими емоціями.
Та емоцій точно менше, ніж хотілося б. Один з елементів святкування єврейського Нового року – це танці проти ночі. Але комендантська година обмежує дотримання традицій. У поліції кажуть, особливо порушників не було. Хасиди остерігалися, що за недотримання правил їх можуть депортувати. На значно вищому рівні також організували безпеку. Наприклад, журналістам не можна працювати без супроводу поліцейських. Задля безпеки цього року збільшили кількість блокпостів та постів охорони і щоразу перевіряють, в тому числі з металошукачем. Доволі ретельно. Дякую. Українська розвідка повідомила, з території Криму російські війська випустили декілька іранських дронів камікадзе типу «Шахід». Вони мали летіти саме на Умань, наче це була умова Ірану, заклятого ворога Ізраїлю, для передачі пташок Росії. Проте сили ППО збили їх ще над Одещиною. Теракт провалився. Чи не було вам страшно через війну їхати цьогоріч в Умань?
Ні, зовсім не страшно. У вас дуже чудова і спокійна країна. Було лише кілька сирен час від часу, і це все. Ми навіть не ходили в укриття, нам не було лячно.
І весь цей час хасиди молилися та танцювали, адже Нахман навчав, що звернення до Бога має приносити радість. Протягом усіх трьох днів святкування Рош-Га-Шана хасиди моляться, щоб наступний рік був щасливим. Релігія забороняє у ці дні працювати, користуватися гаджетами та навіть спілкуватися на камеру. Зробити це можна буде лише після заходу сонця в останній день святкування Нового року. Тож ходімо дізнаватися, чому попри війну десятки тисяч хасидів таки приїхали до України і чи не злякали їх обстріли. Йошуа приїхав з США, каже, про війну знав, але все одно вирішив піти на ризик і приїхав на святкування Рош-Га-Шана.
That's very awful and very bad. Two very vicious violence. Took advice from the organization or community, they advise not to come, but we see that their prime minister are coming Ukraine.
Міжнародні організації та інші держави рекомендували не приїжджати цьогоріч. Але ми бачимо, як прем'єр-міністри та президенти приїжджають, щоб підтримати Україну, тож ми ж все ж таки пішли на ризик.
So
Ізраїль живе у схожих умовах з Україною. Поруч ворожий сусід – сектор Гази та Палестина.
У нас та в Україні схожі проблеми. Росія проводить терор в Україні безпідставно, так само і Палестина робить це без підстав.
І так вже десятиліттями постійні конфлікти та ракетні обстріли.
Но у них есть чему поучиться, поэтому, я думаю, Израиль с огромным опытом защищать свои территории, небольшое государство, но очень.
В них є чому повчитись. Ізраїль з великим досвідом захисту своїх територій. Невеличка держава, але дуже сильна. Є з чого брати приклад.
Вже з 90-х всі будинки в Ізраїлі будуються зі сховищами просто у квартирі. Саме такий досвід вирішили запозичити з Ізраїлю і в Україні.
It's called Mamad. In Israel,
В Ізраїлі це називається мамад – безпечне місце, де ви можете сховатися під час ракетних обстрілів.
say a different thing.
Натті приїхав з невеличкого селища неподалік кордону з сектором Гази.
You know, every rabbi that's rabbi. Thank you, Alex. Bye.
Лише 50 кілометрів відділяють його від ворожої країни.
Two things.
Перше – це надія.
One, hope.
Не здавайтеся, незважаючи ні на що, незважаючи на ситуацію.
Don't give up. Don't matter what happened, don't matter how the situation, don't matter.
Навіть якщо вам здається, що вони перемагають, ніколи не здавайтеся. Ви маєте показати світові, що ви не боїтеся.
А ще ми поспілкувалися про релігію.
Okay, nice to meet you.
У новому заповіті, за яким живуть християни, написано: вдарили по одній щоці, підстав іншу. В старому заповіті, за яким живуть юдеї, усе радикальніше. Око за око, зуб за зуб. Можливо, саме тому їхня армія та розвідка Мосад наводять жах на ворогів.
Just rabbi can say.
Тільки равин може відповісти на це питання. Дехто може сказати, що якщо в тебе стріляють, ти маєш стріляти у відповідь. Хтось інший може сказати, що треба зберігати терпіння.
Ізраїльтяни точно не зберігають терпіння. Їхні відповіді завжди, як мінімум, симетричні. Про їхню помсту своїм ворогам знятий не один фільм та написана не одна книжка. Українці теж втомилися підставляти іншу щоку і нині відповідають росіянам оком за око. Але від меча гине лише той, хто до нас мечом приходить. Хасиди приїхали в Україну з дружбою та підтримкою. Тому тут, в Умані, панує атмосфера любові і єднання. Єднання всіх хасидів, а також Ізраїлю з Україною. Після закінчення святкування нового 5783 року, яке минуло без значних інцидентів, знову танці. Попри війну, постійні обстріли, сигнали тривоги та можливі теракти, ортодоксальні юдеї таки вирішили не пропускати святкування Нового року. Дехто 20, а дехто навіть і 50 годин провели у дорозі через закриття повітряного простору України. І все для того, аби помолитися за Україну і за мир. Який ізраїльський досвід життя поруч з агресивним сусідом непогано було б запровадити і в Україні? Напишіть нам у коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Нам важлива ваша думка. І не забувайте підписуватись на канал «Фактів тижня», щоб не пропустити найцікавіше. Шана това! Шана това! Я Олексій Кобзар. Побачимось!
Слава Україні! Слава Україні!
Умань!